Якщо вас цікавить, як підбирати бісер до картин, пропоную подивитись моє це відео. Тут я поділилась номерами бісеру, які я використовую під час вишивання цієї картини. Виробник заготовки також нам пропонує ключ, прописує, який чешський бісер він пропонує, але все ж таки я вирішила зробити заміну. Далі у відео розкажу, чому, покажу порівняння номерів бісеру виробника і що я взяла. Тож, влаштовуйтесь позручніше, відео, скоріш за все, буде для вас корисним і цікавим. Ну, а ви на каналі ARHIBIS, на каналі, який присвячений вишивці бісером. Мене звати Олеся Архірей, і буду вам вдячна за вподобайку. Якщо ви вперше завітали на наш канал, будь ласка, підпишіться і тисніть на дзвіночок. Тут буде багато ще для вас корисної і цікавої інформації. Давайте почнемо з заготовки. Заготовка від виробника Акорнс, артикул А п'ять Д чотириста сорок п'ять. Цей набір ви зможете також придбати у нас на сайті, я залишу вам посилання, а хто любить підбирати самостійно бісер, буду розказувати для вас. Так, ну що ж, наш набор, до речі, складається це з чешського бісеру preciosa, у нас обов'язково голочки йдуть в комплекті, і нитка, ниточка, яка не пошиється, не слоїться під час вишивання бісером. Давайте переглянемо, які номери бісеру нам пропонує виробник використовувати. Перший номер сорок шість сто два. Нагадаю, що це все чешський бісер preciosa. Ось так він виглядає. Перлинний бісер. Далі натуральний нуль три двісті дванадцять і ще два перлинних сорок шість нуль дев'яносто п'ять і дев'яносто три сто дев'яносто дев'ять. Ось в нас нуль три сто дванадцять. Так. Далі сорок шість нуль дев'яносто п'ять. Хочу вам поскладати так, щоб ви бачили, да? Зручно було. Ось у нас. І дев'яносто три сто дев'яносто дев'ять. Останній. Так. Ось таке у нас поєднання получиться, якщо ми б, якщо б ми вишивали по ключу виробника. Але в нас тут такі рижеваті відтіночки, так? І зараз я вам покажу, звісно, ці номери, що я використовувала.
Я взяла десять нуль двадцять мат, десять нуль сімдесят мат, так, корявенький трошки почерк, вибачайте, но головне, що я вам показую, так? І десять нуль дев'яносто вже просто скло. Так, якщо перші два вони були матові, далі скло. І так виглядає. Угу. Далі я вам розкажу, чого я брала, чому я замінювала. Давайте просто поки що познайомлю вас зі своїм ключом. Так, наступне. сімнадцять сімсот сорок два, сімнадцять сімсот сорок дев'ять, сімнадцять сімсот сорок три, двадцять три дев'ятсот вісімдесят. І дивимось в карті бісеру. До речі, якщо вас цікавлять палітри бісеру, заходьте до нас на сайт. Ми їх вишиваємо як на тканині, так і на пластиковій основі. Посилання будуть в описі під відео. Значить, сімнадцять сімсот сорок два, ось цей номер пропонує виробник. Наступним за цим номером сімнадцять сімсот сорок дев'ять, а далі сімнадцять сімсот сорок три і чорний класичний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Я же змінила. Дивіться, тобто вони в нас, виходить, такі, це крейдовий бісер, ну, текстура називається крейдовий, і він а, з перлинним трошки покриттям. Так, що я беру? сімнадцять двісті сорок дев'ять, це в нас алібастер. Єдине, що це алібастер, а де в нас біленький, так, отак було поєднання, задумалась. Єдине, що цей а, алібастер, він а, з перлинним також покриттям, ну, на жаль, просто немає а, іншого, щоб замінити для плавного переходу. Просто його не існує і з цим нічого не зробиш. Навіть якщо взяти нуль два двісті сорок один, світліший, ніж цей, все одно він буде, ну, дуже різкий такий переход буде. Так, далі, а потім оці два зільються. Так, нуль два нуль дев'яносто, сімнадцять двісті сорок дев'ять, нуль два сто сорок один. Далі я беру матовий сорок нуль десять. І хочу ще, да, і двадцять три дев'ятсот вісімдесят вже в останній. Так, ось так у мене перехід получився. Єдине, що в нас співпало з виробником, це оцей класичний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Я вам ще хочу показати, як виглядає сорок нуль десять матовий. Дивіться, він, ну, це взагалі класика по скляним, а, скляному бісеру. Скляний матовий, да, прозорий матовий. А, в пакетику його, коли багато, він виглядає темніше, ніж потім, коли ви будете його пришивати. сорок нуль десять, ось так, бачите, на білій тканині виглядає. Ну, звісно, що в нас тут біла тканина, а, а тут в схемі буде темна, так? І, а, получається у нас такий варіант. Давайте я вам покажу.
Так, нуль два дев'яносто, він пішов тут зовсім його трішечки, ось він, тут на носику. Наступний сімнадцять двісті сорок дев'ять, далі ось він іде, тут світлішенький, бачите, трошки блискучий. За ним нуль два сто сорок один, ось він, намистинки, ось тут він, так. Далі матовий, матовий і двадцять три дев'ятсот вісімдесят, давайте подивимось, тут матовий, бачите, текстура видна. І а, останній вже чорний. Ще хочу ск-, ні, про це, про схему я пізніше вам скажу. А, е, стосовно, давайте підбору бісеру. Чому я взяла саме номери, які я взяла, да, а, а не ті, що пропонує виробник. Справа в тому, я взагалі-то не знаю, як виглядає картина ця по ключу виробника, я не бачила. Можливо, якщо ви вишивали по ключу виробника, будь ласка, поділіться. Цікаво, да, які враження вам якраз ви прям бачите різницю, і напишіть, будь ласка. А, тому, може, там і гарно виглядає, я не знаю. Просто мені не подобається, коли а, під час вишивання тварин або природи, там, пейзажів, листви, дерев використовуються такі а, натуральні, натуральний бісер. Да? Ось, наприклад, цей, або, або ось ця серія. Чому? Тому що вони наче таку якусь кам'яність дають, так? А мені подобається, щоб все ж таки більш натуральність передати. Натуральність, наприклад, шкіри, шерсті тканини, да, хутра, о, тканини, вибачте, тварини. А вот, а, щоб така більш натуральність була. Тому я схильна в таких випадках використовувати алебастри, а, текстуру алебастрову в чешському бісері, потім а, матовий прозорий та скляний. Мені дуже подобається такі поєднання. От дивіться, в нас тут матовий самий світлий йде. Ось він, такий плотненький, да? За ним наступний матовий також плотненький йде, оцей десять нуль сімдесят. А потім а, темний вже скляний, і він наче робить такі, знаєте, як ложбінки, да, і в нас виходить з вами а, об'ємність. Вот. За рахунок цього виходить об'ємність. Алебастр нам теж дають більше плотність. Якщо ми керамічний бісер поставимо, то воно виглядати буде наче кам'яний, такий кам'яна собачка. Тому мені це не, не до вподоби. Використовую в таких випадках іншу текстуру.
Тепер стосовно схеми хочу сказати. Я вишивала цю картину, у нас тут всі взагалі дівчата <laughs> вишивають, багато хто, хто, хто в нас працює, той і вишиває. Вот, невеличка картина, думаю, отримую велике задоволення, дуже люблю вишивати, але я не люблю, коли багато кольорів. Я спеціально взяла собі вісім кольорів, оце мені достатньо, бо в мене терпіння не вистачає на великі роботи. Так, і що я хочу сказати, що оці кольори, сірий і далі середній сірий, да, вони дуже сильно зливались під час вишивання. Зараз я вам показую це через камеру телефону, тому ви так добре їх відрізняєте. Але якщо ви сядете під час точно вечірнього світла, ну я маю на увазі штучного світла під лампою, да, бо я а, під час днівного світла не вишивала, а саме ввечері вишивала, тобто штучне світло під лампою, то їх дуже складно розрізнити. І в мене навіть таке було, що я тут десь невірно пришивала намистинки, а потім на наступний день вранці бачила це і потім просто викусувала щипчиками манікюрними і вшивала окремо там по одній бісеринці намистинці вже точково, туди там, де треба. Вот. Це так, якщо дивляться мене виробники схем, то в мене, знаєте, великі побажання. Ви коли випускаєте схеми, розробляєте їх, друкуєте, то також і вишивайте їх, щоб ви розуміли, розуміли вишивальниці, які вишивають потім по вашим заготовкам. Так, ще яка була проблема, це не, не, не всюди я бачила точки проколів. Ось тут, наприклад, да. А, зараз я ж кажу, наче через камеру телефона, то нічого так видно, ось тут не видно. І я просто імпровізувала. Дивилася на схему і така собі, ну, мабуть, ось тут точка проколу. І вже так на око, просто навмання а, приходилось вишивати. Тому прикольна схемка, да, а, прикольний набір, картина, але будьте готові до того, що по заготовкам Акорнс взагалі складно вишивати, і це ще досить така гарна заготовка, бо є в них такі, що взагалі там дуже складно щось розрізнити. Вот. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими ще виробниками ви стикались, де складно розрізнити кольори бісеру і не видно, де вишивати, де ці точки проколу, і ви вже вишивали навмання. Напишіть, будь ласка, це дуже цікаво, особливо, якщо нас дивляться новачки, для них взагалі буде ваш досвід дуже корисний.
Ну, в принципі, все, що я хотіла розказати. Дуже вам дякую за перегляди. Напишіть, наскільки корисна для вас ця інформація була, яку я вам дала. І з вами була Олеся ARHIBIS. Бажаю вам мирного неба і до нових зустрічей!